Вітаю вас, друзі! Сьогодні 14 листопада, осінній похмурий день. Вчора трошечки надлітав сніг, але сьогодні можна працювати. Я записую, можливо, останнє відео на тематику огородництва. Залишиться більше часу для відео іншої тематики. Як бачите, моя грядочка. Ось так натягнутий шнур. Тут були полуниці, розсадник полуниці. Я розказував, показував усе. Полуниці вже посадив на нове місце, в ряди. Вже близьким людям роздав дещо цього року, хто встиг. Тому дивіться попередні відео. А сьогодні мова піде про посадку чесноку. У мене два сорти. Також хто слідкує за телеграм-каналом, знає про те, що я купив три головки чесноку Козак. Ось він. За той рік я зібрав 30 головок і дещо із них саджу. А це я купив інший сорт, це не стрілкатий. Також хочу попробувати розвести. Ось так я сьогодні саджаю. Як бачите, я зробив невеличку ось таку приспособу. Мені дружина допомогла, вона десь дивилася відео і це побачила. І каже, зроби. Дійсно, штука досить проста, не хитра і зробити може кожний. Я знайшов дошку із старого дивана чи ліжка. Да, бажано, щоб ширина була 20 сантиметрів. 20 сантиметрів і крок ось цих дірок, які ви сверлите, десь діаметр 30 я зробив, 30 з чимось. Ви знаходите можливість просверлити, сверлити дірки шагом 10 сантиметрів. Ну, я зробив на 1,5 метри під свою грядку.
І вийшло 14 дірочок. Це якраз добре. З однієї сторони стежки 7 штучок садити в ряд, з іншої сторони 7 в ряд. Трошечки потрібно натягатися, але кожен вже може робити під свої грядки. В оригіналі там було на метр. Там було на метр, але кожен робить на свій смак. Також є різні, можна придбати різні приспособи, щоб робити дірочки. Я зробив із черенка від тяпки, сапки. Ось такий зробив обмежувач, забив гвіздочок, щоб робити дірки. З цим також можна погратися з тим, якої глибини буде у вас дірочка. І це досить просто. Ось так ідете, нажимаєте, і досить легко це все робиться. Я думаю, що технологію ви зрозуміли і берете чеснок, бажано корінчиками вниз, і гарненько по одній опускаєте в дірочки. Потім, звичайно, ви знаєте, що це легенько можна засипати, не так, як я, руками. Да, зараз я тримаю камеру і ось навіть рукавиці не взяв, але це можна робити зворотньою стороною грабельок. Ось так я саджаю часник на зиму. На зиму сажаю, і ось оскільки я експериментую, я зрозумів, що часник потрібно сажати якомога пізніше, якомога ближче до морозів, тому що якщо рано посадити, він пускає кільці, проростає, і потім, якщо немає снігу, морози, він може мати певні проблеми. Тому я саджаю і рекомендую саджати якомога пізніше. Сьогодні 14 листопада. Я думаю, що це чудово саджати. Я думаю, таким самим методом саджати не тільки чеснок, а і цибулю. Уже приспособа є на довгі роки, досить зручно Я ще думаю, цього року, якщо вийде, напевно, у мене не стане чим покрити, але думаю і рекомендують покрити товстим шаром або соломи, сіна, ось щось ось таке, щоб воно залишилося уже на постійно. І бур'ян не проростає, і волога в ґрунті є, і мульча. Ось такі рекомендації. Якщо у вас є якісь поради стосовно чеснику, які сорти ви саджаєте, які рекомендуєте для посадки, можливо, є якісь поради, або можете порекомендувати якісь інші приспособи, або як ви це робите. Пишіть у коментарях, пишіть особисто, заходьте на мій телеграм-канал і там в коментарях щось пишіть, буде цікаво щось послухати. Ну а сьогодні прощаюся з вами. Ще є що робити сьогодні. Тільки вийшов для того, щоб працювати. Напевно, цього року це буде останнє відео. Прощаюся з вами до наступного року. Будемо дивитися на результати. Всього доброго, друзі. До нових зустрічей на каналі.